Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимось Крим. Чи буде Крим звільнено від рашистів, які перешкоди на його звільнення від росіян? Одразу вийшла карта перемоги. Це карта, що ця територія буде звільнена від рашистів. Це в процесі. Це триває. Для цього потрібен деякий час. Є шантаж з боку росіян, що вони зроблять якусь екологічну катастрофу, багато жертв, зруйнують все там повністю, якщо ми будемо туди йти в тому напрямку. Тому це закриває шляхи, але це ілюзія, вони нічого такого зробити не будуть. Вони не встигнуть це, ну, не зуміють це зробити, їм просто не вистачає часу. І ворог вибивається з Криму методично, і це карта перемоги, що територія буде звільнена. Зараз закритий шлях. Чому? Є якась домовленість, що вони не роблять оці катастрофи, ми не чіпаємо їх. Але це зміниться найближчі півроку. От, є небезпека, що великі жертви. І також допомога ще не надійшла нам. Я прибираю перешкоди. Заперечую, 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 заперечую. Це залишаю, це залишаю. Це карта перемоги і карта зірка, що всі ваші надії будуть справджені. А це карта ілюзії. Ілю, ілю, ілюзії, що ворог думає, що він щось там зможе зробити. Це ілюзія. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Криму. І прошу захисту для воїнів Збройних сил України на звільнення Криму від рашистів, щоб Крим був звільнений повністю, остаточно, раз і назавжди. Ворог, щоб туди пішов по Верховному суду, по волі вищих сил, та буде так і так буде. І щоб всі наші воїни повернулись додому живими, неушкодженими по Верховному суду, по волі вищих сил, та буде так і так буде. Вищі сили, прошу допомоги і захисту. Також для цивільного населення, щоб не було руйнувань. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.